Вітаю всіх, хто завітав на моє подвір'я. Це канал "Наше господарство", і звати мене Олександр, з ким не знайомий. Так, в своєму відео сьогодні буду показувати вам кроликів, які зміни у нас на нашому господарстві і так далі. Так, кролі у нас вже ростуть помаленьку, потихеньку. Отакі вони ще маленькі, але нічого, вже їдять самі, п'ють самі. Так, хочу сказати, скільки їм вже часу. Народилися вони 2 лютого. Отакі. Ну і порахуйте дні, коли вийде відео. Отак, ми їх не підгодовуємо, не підганяємо ніякими гранулами. Натуральний корм, кукуруза, пшениця. Пшеницю давав сьогодні, до речі. Отак сіно і отакі фруктових дерев палички. Сьогодні буду їх у них вичищати, але вони чомусь гризуть за пальці. Якісь кролі. Так, тут, бачите, вони з'їли пшеницю, кукуруза, ще де є по зерниці. Зараз знову буду давати їм. Ой, отак, водичка біля них завжди стоїть. Ну і ось так, отакі риженькі звірки. Так, дав їм палички знову цих фруктових дерев. Це яблуня. І вони так гризуть, поїдають. Уже тільки що ось кинув і вже отак вони гризуть. Отакі мої кролятка. Мені здається, ми вже дивилися, хто дівчинка, хлопчик. Оце хлопчик, а це, по ідеї, мала би бути дівчатка. Ось ці. Ось так. Ну, хлопчиків ми, напевно, будемо продавати, а дівчат залишати для розведення. Отакі. Якщо вам видно, бо трішки сонце б'є. Кроленята. Ну, такі вони вже досить великі. Кажу, ми не даємо хімічних ніяких добавок, гранул, кормів якихось, комбікормів. Даємо зерно, трава, сіно, гілочки отакі. Отут вітамінів багато в цих гілочках. І ось вода. Також додаю чинтонік у воду. Ось так. Уже почав їм додавати. Ось це свіженько налита вода. І додаю. Я так <clears throat> приблизно на око. Тут десь іде 300-350 грам води. Ну, ось так і додаю третину кубика.
Чинтоніку. І ось так розмішую гарно, і вони п'ють воду, поїдають оце все, і отак нічого їм немає. Ще не вакциновані вони, вони вже пристосувались, купимо вакцину якусь комплексну і провакцинуємо. Ось так. Так, до речі, у нас тут є кроленята у білої кролиці. Біла кролиця нам нарешті привела кроленят. Ось там вони, точно не знаємо, скільки їх, але добре, що вони є. Ось так, у нас вітер дує, дуже великий вітер. От такий, і вона ще наскубла пуху і закутала таких. Ось також дав їй паличок. Ось такі вона собі їсть. Ось така наша біла кролиця. Хоча вона дуже і так не схудла. О, і прибігла моє чудо. Це моя мала дівуля. Ось це дівчинка. Так, тут ця кролиця. Ми її давали до кроля. Ось, якщо видно, сонце б'є. Ось наша, оця від неї кроленята, оті, які у новому кролятнику я показував. Ось так. І знову дали її до кроля недавно. Не пам'ятаю якого числа. 20-го, по-моєму, березня. Десь має бути записано. Ну і ось так. І ось і качки, і кури повилазили і тут бігають. Качки ще, до речі, не несуться. У нашої знайомої качки вже почали нестись, але в неї на місяць швидше вони завжди неслись. Якісь у нас такі качки не дуже. Ну і що можна сказати про кроля нашого? Їсть, спить і все. <laughs> Ось так він у нас дуже крупний. Кому треба, хто недалеко, можете принести кроля. Але якщо у вас кролиці... Ой, можете принести кролиці до кроля, але якщо у вас кролиці вакциновані. Ось так, бо трошки побоїмося невакцинованих давати. Скоро вийде термін, тому ось так. Бо буває, що занесеться якась зараза і так вона і лишається. Правда, Тараско?
Прийшов я сам до цієї дівки малої. О. Уже йдуть до рук, а ну йди сюди. Ну ось так їдять вони. Ось такий у них ящик, бо сіно таке дрібне. І ось так тут у них стоїть. Ось. Вони ще після зими не привикші. Ось так. Такі мої вівці чемні. До речі, у неї тут є така штучка, знаєте? Як у кіз бувають, висять. Ось такі мої чимнульки. Так, так. Ану, ня-ня-ня-ня-ня. І ось оці. Ось баранчик. Там де ще ділися. Ой, їдять. Ось такі вони маленькі. Накидали сіно в воду і не хочуть пити. Так, так. Це дівчинка ось. Оце в неї тут більше на осі чорного такого і тут. Вона чемна така. Так, і вас почухати, і вас. Побачили качки, що я сюди зайшов, і вони за мною. Ось так. Хочу вам похвалитися. Просапав я полуницю. Ось вже видно її, бо тут земля дуже була така тверда, і треба було її трішки розм'якшити, щоб вона пішла в ріст. І от почала зеленіти. Ось така. У нас просто пройшов дощ і не видно, що це ось така у нас полуниця. Гарна. Також у мене тут є сорти гігантела. Ось. Великі такі мають бути ягоди. Отам, там далі. Лише вони ще не дуже вилізли. Але ось такі вже гарні кущики є. Так, я хочу показати, як її, ожина ось. Пам'ятаєте, ми без коріння, без нічого, просто закопували, тобто укоріняли. І ось є листочки, появляються ось. Значить, вона прийнялася. А ну що це не фокусується?
Ну ось видно. Ось так, цей спосіб діє. Ніякого корневіну, нічого ми не сипали сюди. Ось так просто вона укоренилася. Ось так, і ще чим хочу похвалитися. Бачите, в мене тут є ремонтантна малина. І ось багато малини вилазить із землі. З коріння пускають пагони і на землю вилазять. З землі вилазять ось так отакі купочки. Тут, тут. І ви можете замітити, що <clears throat> ось оце, що ми пересадили недавно смородину, вона ось пускає листочки, не перестала розвиватися, розпускати листки. Ось отакі вже гарні листки. Ми підливали її водою декілька днів підряд, і ось отакі листочки. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидше перемоги. Хто ще не підписався, підписується, щоб нас уже було 500. Так що разом до перемоги. До зустрічі у новому відео.